Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні я розповім про новий Launchpad 3.0, який відбудеться на Bybit. І так, Launchpad вийде 30 серпня. Щоб приймати участь, нам потрібно мати аккаунт з KYC верифікацією 1 і тримати на своєму аккаунті мінімум 50 токенів MNT. Тобто, чим більше ви будете тримати ось цих от токенів MNT, тим більше в будущому вам можуть дати ось цих от нових токенів, які будуть розігруватись. Так, друге, щоб прийняти участь, ми просто держимо на своєму аккаунті 100 доларів USDT в період ось цієї акції. За оборот від 50 доларів нам будуть давати один білет. Всього можна отримати 4 білета для старих аккаунтів, для нових можна 5 отримати. Як їх отримувати? Ви просто торгуєте кожен день від 50 доларів до 1200 доларів в період ось цієї от акції, робите ось такий от об'єм кожен день. І тоді у вас буде більше квитків і більше шанс, що ви виграєте у цьому launchpad. На цьому launchpad, хто виграє, в кого один білетик зайде, йому дадуть 200 токенів MNT. 200 токенів — це приблизно десь 100 доларів. Launchpad розпочнеться 30 серпня і буде проходити до 5 вересня. Ось такий от launchpad. Якщо вам сподобалося це от відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.